Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну так як ж сісти і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам хоч транслювалося мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили, і останні з кармана винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити. особливо ну, ті, хто в Україні. Та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за 100 тисяч гривень. Місяць тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас І на ефірі. Ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А, потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело, Україна ще більше поділилася да, в думках, хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжували. Можуть один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав, би, що навіть менше, ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. Ну, українці самознищують один одного зараз. Бо немає нема ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На жаль.